Всім доброго дня. Зараз ми знаходимося в Нідерландах. Сьогодні зранку приїхали сюди для того, щоб забрати ті автомобілі, які ми купили минулого тижня. І по дорозі за велику фірму. Називається вона Bus Truck. Ось так ви можете набрати в сайті Busworld. Е, Зайти на їхній сайт і всі автомобілі, які в них є. Тут можна купити будь-яку е, грузову, а, е, грузову машину, починаючи від будь-якої головки, кузова, е, також буси. Ціни, правда, є, не є такі низькі, але можна вибрати гарний автомобіль. <coughs> Вибачте. Пробіги також різні. Зараз ми приїхали також оглянути одну головку і прицеп потрібно. І будемо е, відправлятися далі для того, щоб забрати три електрички, і також потрібно ще оглянути автомобілі. Цін тут немає, потрібно заходити по штрих-код. <coughs> Ой, вибачте ще раз. Всі автомобілі мають ось такі штрих-коди, мають роки. Ось тут, бачите, дві тисячі двадцять перший рік, штрих-код, вісімдесят тисяч пробігу, Євро шість, автомат. Ви заходите і зразу вам вибиває ціну. Також сюди встановлені ВІН-коди. Також є спецтехніка, трактори, е, ну, є все. Тобто будь-яка спецтехніка, яка вас може цікавити, вона є. Отже, кого цікавлять автомобілі з спецтехнікою, можете телефонувати. Телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Будемо підбирати, доставляти, можемо пригнати головку без проблем. Всім дякую, до побачення.